Маєте підвищену пітливість? Скористайтеся ось цим комплексом. Діуретрин покращує видільну функцію нирок, поліпшує виведення рідини з організму, звільняє від надлишкової рідини в тканинах, що пов'язано із серцевою, серцево-легеневою та венозною недостатністю. Лімфорен сприяє очищенню організму від токсинів, виводить шкідливі речовини. Посилює лімфатичний дренаж та процеси детоксикації в організмі. Хлорофіліпт – протимікробний протизапальний засіб, що містить суміш хлорофілів з листя евкаліпту. Екстракт з листя евкаліпту згубно діє на стрептококи, стафілококи, дизентерійну та кишкові палички, гнійних та анаеробних збудників, позбавляє від неприємного запаху. Біодезодорант усуває не тільки неприємний запах, а й причину його появи. Не містить спирт та інші токсичні сполуки, не закупорює пори, не залишає плям на одязі та шкірі. Містить тільки натуральні екстракти та колоїдне срібло.